Людина визвала таксі у пункт А, і їй потрібно добратися у пункт Б. Додаток показує, що на цей шлях потрібно затратити 8 хвилин. 8 хвилин перевожу у секунди, це буде 480 секунд. Також додаток показав у кінці шляху пройдену відстань. Це буде 3,5 км, 3500 метрів. Знайдемо швидкість. Для цього треба відстань 3500 поділити на час 480 секунд. Зрозуміло, що цей результат буде приблизним. Чому? Тому що ми ж не знаємо точно, чи поділиться воно націло чи ні. Звичайно, не поділиться. Округливши, будемо мати приблизно 7,3 метри за секунду. Швидкість в такому вигляді використовується рідко, краще її мати в кілометрах за годину. Для того, щоб перевести метри за секунду швидкість у кілометри за годину, я недавно проводила урок, є такий лайфхак, треба домножити метри за секунду швидкість на 3,6. І ми одержимо тоді швидкість у кілометрах за годину. Тобто 7,3 множимо на 3,6. Одержуємо 26,28, це вже будуть кілометри за годину. Приблизно, якщо округлити до цілих, то швидкість руху по місту невелика – 26 км.